Те, що ви бачили у фільмах, читали у підручниках чи чули від друзів, далеко не завжди правда. Чи знаєте ви, що велику китайську стіну з космосу не видно, а піраміди в Єгипті ніхто не будував за участю іншопланетян? У цьому випуску ми розвіємо найпопулярніші міфи про різні країни, від легенд до сучасних байок про культуру і звички людей. Міф номер один. У США всі їдять тільки фастфуд і товстіють. Фастфуд, безумовно, символ американської культури. Саме тут з'явилися найвідоміші ресторани фастфуду. І саме з реклами цих брендів у світі сформувався стереотип. Американці харчуються виключно бургерами, піцею та картоплею фрі. Але правда в іншому. За офіційною статистикою, лише третина американців купує фастфуд щодня. Решта харчується вдома у звичайних кафе чи ресторанах. У великих містах США надзвичайно розвинена культура здорового харчування. У Нью-Йорку чи Лос-Анджелесі кількість закладів здорової їжі вже давно перевищує кількість класичних фастфудів. Сьогодні в Америці популярні дієти без цукру, без глютену, веганство, кето, палео. І це вже норма, а не екзотика. Що ж до проблеми зайвої ваги, так у США вона є. Але винна не лише їжа. Це поєднання багатьох факторів: сидячий спосіб життя, надмірний робочий графік, дешевий цукор і напівфабрикати. Водночас мільйони американців активно займаються спортом, бігають марафони, ходять у походи, займаються фітнесом. Тобто всі американці товсті харчуються фастфудом – це перебільшений стереотип, що з'явився завдяки Голлівуду і масовій рекламі. У США справді є фастфуд і багато, але поряд із ним існує культура здорового харчування, органічні продукти і мільйони людей, які обирають спорт та дієти. Америка – країна контрастів, але точно не країна, де всі без винятку товстіють. Тож міф зруйновано. Міф номер два. У Японії не буває злочинів. У соцмережах Японію часто називають найбезпечнішою країною світу. І справді статистика вражає, рівень злочинності тут один з найнижчих на планеті. Ви можете залишити гаманець в кафе і з великою ймовірністю вам його повернуть. Поліцейські відділки навіть мають спеціальні скриньки з десятками тисяч втрачених речей. Але те, що злочинців у Японії не буває, це міф. Країна має власні кримінальні проблеми. Тут діють угруповання якудза, відомі своїм впливом у бізнесі і політиці. У великих містах трапляються крадіжки, шахрайство та злочини проти іноземців. Є й соціальні проблеми, менш відомі світу: кібершахрайство, домашнє насильство, злочини, пов'язані з онлайн-грою та борговими схемами. Ще один фактор, через який здається, що злочинів немає, це особливість японської культури. Люди не завжди повідомляють про дрібні злочини, аби не створювати проблеми іншим.
Це також формує ілюзію абсолютної безпеки. Отже, у Японії справді низький рівень злочинності, але злочини там є. Від організованої мафії до кіберзлочинів. Країна не виняток із правила, а лише приклад того, як культура та закони можуть зменшити, але не ліквідувати кримінал. Отже, міф розвінчано. Міф номер три. В Австралії кенгуру бігають вулицями. Уявіть, ви приїжджаєте до Австралії, виходите з аеропорту, а назустріч вам стрибає кенгуру. Саме такою картинкою полюбляють дражнити інтернет-меми та фільми. Але чи справді австралійці щодня бачать цих тварин на своїх вулицях? Австралія давно стала батьківщиною жартів і стереотипів. Усюди змії, павуки, акули і, звісно ж, кенгуру, які буцімто вільно гуляють між хмарочосами. Насправді це міф. У мегаполісах на кшталт Сіднея чи Мельбурна кенгуру на вулицях не побачиш. Там так само, як і у будь-якому іншому сучасному місті, офіси, метро, трафік, хмарочоси. А кенгуру мешкають у природних умовах. На лугах, за межами міст. І хоча Австралія справді має величезні популяції цих тварин, понад сорок мільйонів особин, вони не живуть у міському асфальтовому середовищі. Так, іноді тварини можуть вийти на околиці міст, наприклад, у передмістях, де поруч є луки чи поля. Такі випадки стають гучними новинами і потрапляють у соцмережі, через що складається враження, що кенгуру стрибають просто по центру міста. Але для самих австралійців це радше виняток, ніж правило. Справжні ж зустрічі з кенгуру відбуваються у національних парках або спеціальних заповідниках. Там вони почуваються безпечно, а туристи мають змогу побачити їх зблизька. Отже, й цей міф зруйновано.